У мене улюблена книжка — це «Чудове чудовисько» та е, «Тисяча та один поворот» і «Коник-дурконик». Це е, їх написала моя мама. Ця улюблена книжка, тому що в ній е, С- е, Сашко Дерманський е, ознайомлює читачів, типу, е, все, що діть, е, дітям смішно. Там, наприклад, ре- реклама не реклама, а реглама. Е, і цей чудовисько, а він, а він рож, е, як рожевий клубок сіна у синій горошок. Ще чудове чудовисько мені сподобалось, бо воно ліпить баранців. І ще, е, коли у них був фестиваль, то він вдягнувся в бабусю. У Сашка Дерманського у них, у нього книжки такі, коли ти їх читаєш, вони захопливі, бо бувають, ти почав читати, ну, ну далі не хочеш читати, бо вона нудна. Мені здається, е, сподобається тим читачам, які люблять пригоди і які люблять е, щось смішне і е, захоплююче. Це дру- е, другі улюблені книжки мої, їх написала моя мама. Ту- е, В цій е, книжці «Коник-дурконик» там е, смішні віршики є, а в «Тисяча та один поворот» там е, історії є е, про правила дорожнього руху. Моя мама їх написала, щоб ознайомити читачів із правилами дорожнього руху, е, щоб е, е, люди дотримувались цього і не пропускали ці правила, і, і не порушували їх. У неї така уява, фантазія, що дуже класні книжки виходять. Е, Коли ти читаєш, треба те, що ти читаєш, не просто читати, а уявляти все, що там відбувається. У голові уявляти якусь картинку цікаву, е, яка робить це е, с- е, прикольним. І навіть якщо ти читаєш і там, наприклад, немає якоїсь цікавої <clears throat> в книжці обкладинки, ну, наприклад, е, то ти можеш навпаки, там, коли його описують, навпаки, краще розвиває уяву, що ти можеш собі уявити його. Мені просто цікаво просто насолоджуватися книжками. Я просто в- е, вибираю книжку, я просто її починаю читати, і мені хочеться далі, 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 далі читати. І я можу за один день прочитати багато сторінок. Іноді не хочеться читати, іноді ліньки, а іноді прям хочеться читати.
Що тоді робиш, коли ліньки?
Не читаю.